Спасе, матінко, вже й спас, вже освячені меди. На траві блискуча ряса, в ситці білому сади. У коштовній позолоті вільха, сосни й каштан. Вже часник висить на плоті, вже на грушечці туман. Вже від Спаса холодає, від пречистої дощить. Четвертий рік війна триває, як це лихо пережить. Четвертий рік вже, мамцю, танки, гвинтокрили, літаки. Четвертий рік у нас світанки, то шуліки, то круки. І так мерзнуть, мамцю, ноги, кров густа, як цей туман. І не кличе вже до танцю ні Григорій, ні Іван. І пісні мої колишні лиш з мотивом, та без слів. Вже жовтіють, мамцю, вишні, вже жінці йдуть з полів. А ви, рідна, так далеко, там ні Спаса, ні Різдва. А у нас пекельна спека множить горенько на два. А у вас там благодаті, певно, гадку хоч гати. Ну, а я в зеленім платі буду в осінь свою йти. Вітаю вас на каналі Яворина, дорогі друзі, і саме цими словами моєї улюбленої поетеси зі Львова Галини Потопляк мені захотілося сьогодні звернутися до вас. Бо й день сьогодні особливий. День Преображення Господнього і Яблучного Спаса. День зустрічі неба і землі. І справді день особливий, бо його повітря наскрізь просотане Божою благодаттю і запахами землі, пахучого стиглого меду, яблук, груш і стиглого винограду. Преображення Господнє – це той день, коли Христос на горі Фавор явив учням свою божественну силу. Він взяв тоді з собою трьох своїх учнів Петра, Якова і Івана і підняв їх вище буденності, вище тривог і страхів. І там, у тиші молитви, його обличчя засяяло, мов сонце, а одяг його став білий, як світло. З'явилися пророки Мойсей і Ілля, І голос із неба промовив: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». Це було передвістя Воскресіння і нагадування кожному з нас, що і наші серця можуть світліти, якщо в них житиме правда і любов. І це особливо важливо у ці тяжкі темні часи для України, для нашої нації. Преображення – це не лише євангельська подія, це заклик до кожного з нас очистити своє серце, змінити свої думки, наповнити свою душу світлом і любов'ю. А Яблучний Спас – це той день, коли земля преображається. Кошики з яблуком, виноградом, грушами приносять до храму, аби освятити їх, аби вони прийняли на себе Божу благодать. Це наша, нас, людей, подяка Господу за врожай, за дощ, за сонечко, за працю рук, що ростили хліб і плоди. Це день, коли дозрівають не тільки яблука і груші, а й наша вдячність. Преображення – це спас душі, а яблучний спас – це преображення землі. І хоч війна намагається затьмарити наші світанки, і, але ж ми віримо, що прийде той день, коли Україна переживе своє преображення і засяє світлом перемоги і свободи. Тож нехай у цей день наші серця світяться тим самим фаворським вогнем, тим божественним світлом, що осяяло гору. І нехай це світло принесе мир нашій Україні, силу нашим захисникам і любов кожному із нас, кожному серцю. Слава Богу за все, слава Україні! І, як зазвичай, е, зараз наш дарунок усім, в першу чергу, нашим захисникам і усім вам, тим, хто слухає нас на каналі Яворина, пісня нашої Тетяни Вітрук Коваль. Щиро дякуємо вам за увагу. Підписуйтеся наш, на наш канал і творімо цей простір живого слова і пісні разом. До наступної зустрічі!
Зацвітає Полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружляла круг двора. Благовіст луна дзвіниці, чути голос, як росицю, уставай, синочку, бо уже пора. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Полуниця відцвітає, тільки матері немає, віднесли лелеки рідну в небеса. Ви не плачте, полуниці, ваша хай любов святиться, то не сльози, мій синочку, а роса. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Будуть сниться полуниці, і калина, і криниця, і дитинство босоноге у траві. Чиста батьківська водиця, і вони удвох в світлиці, добрі, ніжні, зустрічають нас живі. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай.